Вітаю, я Олександра Федорчук. Нині в дайджесті новини сайту Слава ТВ розповім наступне. Чому швидка мирна угода між Росією та Україною не влаштує Путіна? Як угорський уряд лякає своїх громадян війною? А також який скандал нещодавно викликав очільник Генштабу Франції у політичному просторі країни? Деталі вже за мить. Трампу потрібні швидкі перемоги ціною українських поступок. Так Путін може почуватися набагато впевненіше, ніж тоді, коли він перебуває під методичним і невідворотним тиском. Український журналіст та публіцист Віталій Портников у колонці для Слава ТВ коментує так званий мирний план. За його словами, американський лідер може думати, що запроваджені санкції проти російського нафтового сектору можуть примусити Путіна погодитися з комфортними умовами миру. Спочатку досягнення мирної угоди, а вже потім припинення вогню, пропонує Трамп Путіну і думає, що це дозволить йому піти на поступки. Але Путіна цікавила не черговість дій, а затягування процесу, нагадує Портников. Чому швидке досягнення мирної угоди ніколи не влаштує лідера Р Ф? Читайте в колонці Віталія Портникова на Слава ТВ. Оприлюднений мирний план суперечить суверенітету України та принципам міжнародного права. Про це в етері Слава ТВ сказав експерт з міжнародної політики Тарас Семенюк. Семенюк наголосив, що у документі є щонайменше два пункти, які прямо суперечать українському суверенітету – фактичне визнання тимчасово окупованих територій російськими та скорочення Збройних сил України.
Безальтернативною залишається питання територіального устрою держави. Тобто я наголошую про саме окуповані території. Вони не можуть бути названі територією Росії, як би цього, можливо, хотіли в Вашингтоні, тому що це суперечить Конституції.
На його думку, переговори про досягнення миру в російсько-українській війні мають відбуватися з повагою до всіх сторін.
Не можуть бути переговори під тиском когось або в, в, в ситуації, коли країна, ну, скажімо так, перебуває під зовнішнім пресингом, щоб, щоб змусити її виконувати щось. В міжнародному праві є певна, певна така сентенція, яка говорить про те, що угода, яка була підписана під тиском, не вважається рівноправною угодою. Тому, щоб цього уникнути, має бути рівноправне, таке, скажімо, рівноцільне представлення сторін.
Детальний коментар експерта читайте на Слава ТВ. Угорський уряд почав поширювати по країні газету, яка лякає війною. Місцеве видання «Непшава» звернуло увагу, що партія Віктора Орбана дедалі відкритіше перед запланованими на квітень виборами зосереджується на російсько-українській війні. Там пишуть, що безкоштовне видання, яке має щомісяця надходити мешканцям Угорщини, присвячене лише одній темі – звинуваченню європейських лідерів та найважливішої опозиційної партії країни у бажанні втягнути країну у війну.
Пишуть, що така газета розповсюджується в угорській провінції, де керівна партія Фідеш може розраховувати на найбільшу підтримку. Читайте цю новину детальніше на SLAWA TV. Скандал у Франції. Генштаб закликав країну готуватись втрачати своїх громадян у потенційному російському стримуванні. Генерал Фаб'єн Мандон сказав, що Париж має всі сили, аби стримати Росію, окрім сили духу, аби втрачати своїх дітей. Ці слова розкритикували французькі політики, особливо з лівого флангу. Зокрема, лідер партії «Нескорена Франція» Люк Меланшон заявив, що не згоден із заявами Мандона і вважає, що не слід заохочувати до, цитую, підготовки до бойових дій, про яку ніхто не приймав рішення. Соціалістичні партії натомість прокоментували, що такі заяви очільника Генштабу, цитую, посилять страх серед молоді і дестабілізують французьку економіку. Деталі скандалу читайте в новині на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше деталей на сайті SLAWA TV. До зустрічі!